Біля берегів озера Лебединка у центрі Рівного скупчилася знесилена, а подекуди мертва риба. Дрібна живність піднялася на поверхню у місцях з тонким шаром криги. Таке явище на місцевій водоймі спостерігається ледь не щозими. Рибі бракує кисню. І як наслідок вже цьогоріч загинули десятки невеликих верховодок, пліток та підлящиків.
Не вистачає в цьому озері кисню, його бажано почистити, зробити, щоб проточна вода була, щоб насищувалась вода киснем. Це вся проблема, коли мало кисню в воді, значить риба задихається.
Інспектори Рівненського рибоохоронного патруля зафіксували факт передзаморного стану риби та звернулися до Державної екоінспекції Поліського округу і Тресту зеленого господарства. Останній опікується цією водоймою. Комунальники встановили по всьому озері продухи з очерету, аби попередити подальшу загибель біоресурсів.
Те, що можна було явно зафіксувати, то вже провели аналіз. Але зараз звернулись в екоінспекцію, в міську адміністрацію, щоб надали можливість зробити аерацію риби, щоб кисень насищить, киснем насищить воду.
У рибпатрулі розповіли, що реагують на всі повідомлення про можливу загибель водних біоресурсів. Головна спеціалістка відділу іхтіології Ірина Губернатор додала, що водойма на Лебединці перша цьогоріч, де зафіксували передзаморний стан риби.
Ми зверталися по О Т Г, по ну, наших міських О Т Г, щоб вони встановлювали дані продихи з метою попередження замору води на водоймах загального користування.
Поки риба на Лебединці страждає, рівненська молодь активно використовує вкриту кригою водойму як ковзанку та місце для фотосесій. У найближчі дні на Рівненщині очікуються різкі перепади температур, а це, зі слів фахівців, не сприятиме поліпшенню стану наявних в озері біоресурсів. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.